Слава Ісусу Христу, слава навіки! Вітається з вами отець Назарій. Продовжуємо наші роздуми про молитву, про те, як вчитися розмовляти з Богом. Порадник молитви для молоди святого Альфонса Лігуорі. Останні вітанки були дуже важливими, адже в кожному з них є поради, такі виняткові альфонсіанські духовності, як практикувати молитву, як налагодити стосунок з Богом, як впроваджувати його у життя. І сьогодні, коли потребуєш помочі, коли ти є пригноблений, каже святий Альфонс Марія де Лігуорі, з причини якоїсь слабкості, спокуси, переслідування чи з причини іншого нещастя, відразу вдайся до Бога, прохаючи Його, щоб тобі допоміг, вияви перед Ним всі думки, які тебе мучать, твій страх і смуток, і скажи: «Мій Боже, в Тобі покладаю всі мої надії, офірую Тобі це терпіння і піддаюся Твоїй волі, але Ти змилуйся наді мною, визволи мене від цього труду, або теж дай мені силу, щоб його зносити». І тоді сповнить він обітницю, дану у Євангелії, що потішить всіх пригноблених, якщо тільки до нього прийдуть. «Прийдіть до мене всі, які струджені, обтяжені є, я вас підкріплю». Матея 11:28. Бог не гнівається, коли шукаєш потіхи у друзів, але прагне, щоб передусім прибігав до нього. Коли вже пробував шукати помочі в інших людей, які не могли потішити твого серця, побіжи до Творця. Так часто ми шукаємо підтримки чи якоїсь помочі в людей, ну і що? Ну і розчаровуємося, бо не знаходимо виходу чи потіхи в тій чи іншій ситуації. Не бійся, що Бог знеохотиться до тебе, якщо часами лагідно йому поскаржишся словами: «Чому здаля стоїш, о Господи?» Так, книга Псальмів 10:1. Дуже гарно є також практикувати псальми, так, молитися псальмами, адже це є молитва Словом Божим, а молитва Словом Божим завжди є. <clears throat> Отже ж, ці слова є натхнені Духом Святим, і в них б'є життєдайний Дух Христовий, і, звичайно, що вони подобаються Богові. Господи, Ти знаєш, що Тебе люблю і не прагну нічого поза Твоєю любов'ю. Прошу, поможи мені, не залишай мене. Зміцни також свою довіру зі всього, що чиню чи допускає Бог, причиниться до Твого добра. Знаємо, що Бог з тими, які Його люблять, співділає всьому для їх добра.
Каже апостол Павло в посланні до Римлян 8:28. Ну і зберігай мир, оскільки ніхто, хто покладає надію в Богові, не буде підведений. Хто ж довірився Господу, а застав завстиджений, або хто ж тривав в страху Господньому, був залишений, або хто взивав його, а він ним погордив. Сираха 2:10. Подумай, що Бог любить тебе більше, ніж ти міг би любити самого себе. Чого боїшся? Так. Бог нас завжди любить більше, ніж десь ми собі можемо подумати, а наш розум, звичайно, ще обмежений. Ну і ми часто властиво Бога, Божу любов міряємо людськими мірками, що, звичайно, є помилково. Отже, Альфонс Марія де Лігуорі, вчитель церкви, запрошує нас, щоб ми виявляли перед Богом всі думки, які нас мучать, твій страх і смуток. Ну і найкраще це що робити перед Пресвятим Таїнством в церкві, де властиво ми можемо більше і глибше пізнавати Господа Бога. Ну і на сьогодні такі поради. До зустрічі в наступному ефірі.